Село Новомиколаївку сьогодні ви вже не знайдете на картах, але основна мета нашої програми – це діставати із пам'яті і людської, і пам'яті історичної давно забуті дні. Отже, село Миколаївка сьогодні – це складова частина Новосілки. Так, я не помилилася, саме Новосілкою назвали сьогоднішню Новоселівку до революції. І тоді ж вона була поділена на два села – Новосілку та Новомиколаївку. Розділялися вони кладовищем. До нього ми ще повернемося. Село розташувалося на лівому березі Інгульця і мало, та й має доволі мальовничий вигляд. Засновником його став Карл Христофорович Яновський.
Карл Христофорович Яновский, он дворянин, происходил, происходил из служивого дворянства. Родился он в тысяча семьсот восемьдесят пятом году. Получил домашнее образование и рано пошел служить в российскую армию. Так было тогда принято. Молодые люди делали такую карьеру. В армии приписан был к какому-то полку и там учился в полковой школе. Ну а после, по сути, в шестнадцать лет уже стал, получил первое офицерское звание, стал служить. Он был участником русско-турецких, участником русско-французских войн.
Карла Яновського було поранено, нагороджено, словом, всі показники славного воїна. Вийшов у відставку в чині підполковника і зайняв посаду городничого міста Тираспіль.
Во главе Министерства внутренних дел в Российской империи в этот период был кня-, граф в то время был Виктор Павлович Кочубей. Он знал Яновского Карла Христофоровича и по службе, и по той причине, что у Карла Христофоровича, когда выходил он, значит, в отставку, был наделен землями. Что-то около четырёх тысяч десятин земли он имел вот в этом районе. А у Кочубея южнее целый ряд принадлежало сел. И Кочубей сделал, наверное, достаточно лестное, приемлемое предложение, экономически выгодное для Яновского, чтобы Яновский стал Главным управляющих, управляющим нескольких его сел. И, и так он принял это предложение и был управляющим таких сел: Заградовка, Завадовка и Ивановка. А резиденция, если можно так сказать, главного управляющего находилась в селе Заградовка.
Це сталося в тисяча вісімсот двадцять третьому році. Кочубей жодного разу не пошалкував про своє рішення, адже Яновський був хорошим керуючим.
А уже в тысяча восемьсот двадцать девятом году Яновский женился. Женился он на вдове, которая имела двоих дочерей. Вдова происходила из знатного баронского рода, австрийского рода Миллер фон Рифенштейн, а замужем она была за Трояновским. И вот стала она жить вместе с Яновским тут вот в Заградовке. И сохранилась большущая переписка, многолетняя переписка Яновских с, со своими родственниками, с детьми, с дело, деловая переписка сохранилась. Это такой любопытный материал. Там детально прослеживается жизнь вот этих степных помещиков, которые жили в своих родовых имениях, чем они жили, как они мыслили.
В тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році Яновський полишає керувати чужим господарством, бо прагне керувати власним. Переїздить до Новомиколаївки, де до того часу вже збудував власний маєток. Як все відбувалося, відображено в переписці.
Вырисовывается весь спектр проблем, которые возникают у помещика, вот такой средней руки, у степного помещика. Это тяжелейший труд, оказывается. Абсолютно обо всем надо позаботиться. Или для того, чтобы строить там или жилье, или какие-то помещения, лес непременно нужен, гвозди нужны, подковы нужны, какие-то хозяйственные постройки выполнять надо, камыш этот надо, камень нужен. Кроме того, нужна же рабочая сила, а это крепостное право. Необходимо, <clears throat> земля есть, <clears throat> но ее же надо обживать, надо создавать хозяйство, нужны рабочие руки. Рабочие руки тут вот на юге, в Херсонской губернии, ценятся чрезвычайно дорого. Земли много, а рабочих рук мало. Следят за газетами, знают, что <clears throat> списываются друг с другом родня, знают, что в Российской империи в центральных губерниях подешевле крепостные, едут туда, покупают. В частности, Яновский купил в тысяча восемьсот том же тридцать девятом году в Курской губернии шестьдесят два, э, шестьдесят два человека. Реви-, э, ну, называлось тогда не человека, а ревизских душ. А ревизская душа – это значит мужчина. И столько же женщин. То есть сто пятьдесят два чел-, э, два человека крепостных он привез из Курской губернии и, м, купил их за, м, десять тысяч. То есть это где-то в районе, м, восемьдесят рублей за человека.
Тобто в селі на той час проживали малороси, великороси та українці. Всі вони працювали в господарстві Яновського, яке було доволі різноплановим.
Но в основном это зерновое, м, хозяйство, то есть, м, э, зерновые, значит, э, высаживал, и овцеводство. Овцеводство вообще, м, в девятнадцатом веке оно было чрезвычайно прибыльным, э, делом для Херсонской губернии, которая, м, в целом-то засушливая губерния, и не так рано наступает зима, и овцы долго могут, э, долго пасутся, м, не такие им теплые нужны стайни, э, кошары эти, э, значит, на короткий период всего-навсего, м, создавали. То есть это были временные такие сооружения. И шерсть в те времена была дорогая.
Вовна була високоякісна, а досягти цього – це довго та дорого. До продажу зернових Яновський також підійшов прогресивно, досягши його реалізації не лише на внутрішньому, а й на зовнішньому ринках.
У него была уже механизированная, м, сечка, то есть не вручную там, э, дробили вот, э, этот корм для лошадей, для волов, а тогда же, м, волы основная <laughs> тягловая сила была, м, в таких хозяйствах. Это же сколько рук надо было, механизированная была. А у-, выписал, э, вот эту, э, такую технику, а, м, ухаживал, налаживал, руководил, м, э, вот этой техникой немец.
Крім перерахованого, Яновський займався також бджільництвом та виноробством. І також доволі успішно.
Было, м, всего-навсего два помощника, а то вел дело сам. Правда, большим помощником, э, в хозяйственных, всяких экономических, финансовых делах была его жена Фанни Григорьевна. Э, тоже интересно, вот в, э, в, в этой переписке видна, м, ну, мы привыкли как считать, что, э, помещики — это захребетники, эти клопы, они, по сути, ничего не делают. А на самом деле, вот так вот посмотришь, детально почитаешь, что это же большие труженики.
А як результат цього, станом на тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік в селі нараховувалося п'ятдесят два двори, а поміщицькі землі охоплювали п'ять тисяч десятин землі. Після відміни кріпосного права селяни отримали земельні наділи, площа яких складала одинадцять відсотків від загальної кількості.
Роки йшли, і ось вже тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Новомиколаївка була можновладним селищем, а не селом, бо не мала церкви та мала поміщицький маєток.
В этой владетельной э, деревне Новониколаевка э, проживало четыреста десять э, душ. Это мужской, женский пол, в целом четыреста десять душ. А э, дворов было восемьдесят четыре.
І сьогодні ми можемо побачити в Новомиколаївці саме ті будинки, які пам'ятають життя при поміщиках.
Оцій хаті більше ста років. І ви знаєте, взагалі-то по Новомиколаївці дуже багато старих хат. І іноді складається враження, що наче ходиш по музею під відкритим небом.
Господар хатини виявився людиною товариською, йому стало цікаво, що ми тут робимо, вийшов поспілкуватися, а ми вирішили напроситися всередину.
Можна подивитися?
Пожалуйста, без проблем. Проходьте, дивіться. Стіни розходяться. В общем,
Угу. Ой, да, яка старенька хатка. Яка старенька хатка. Ну, все равно уютненько у вас так.
Хатка справді затишна, але вже доволі похила. Одна справа захоплюватися візуально, інша – мати таку за житло. Та все одно я безмежно люблю атмосферу таких будинків і розповіді про минуле. Про поміщиків у місцевих збереглися різні спогади, все з розповідей власних бабусів та дідусів, рідше батьків.
Вони наймалися в цього Яновського у срок, срок називалося. Ото з, з весни і до, як уже уборка пройде, все, тоді, тоді верталися по домах. Жили постійно, ж там не було в його, е, ну, там квартир чи общежитій, от. То, то там де е, скот виганявся пасти, от, а вони там туди навозили соломи, от, там все, і ото там е, е, жили. Розказав, що їсти, значить, були такі ваганці, називалися, дерев'яні, ото на п'ять чоловік. Сипалось туди, от, і от сідали п'ять, а ті собі п'ять, і хлюбали. От. Сад був Яновського туди, так, до, до річки. От. А тільки ж собаки були страшні. А батько каже, а хотілося яблука попробувати, все. От. І то, каже, прислідимо, як е, ті сторожа пішли, собаки пішли.
Ми, значить, за- заскочимо через е, забор був штахетник. От, нарвемо в пазух яблука, а там почули ті собаки, е, е, не, не одна, а там штук чотири, чи я знаю, летять. Ми, каже, тікаємо через цей забор і е, порвемо сорочки, все, і яблука ті всі висиплються, і все.
Настає тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Яновський до того часу віддає всі свої землі в оренду селянам, але всіх задовольнити практично неможливо. Незадоволені були і будуть завжди, тим більше враховуючи вплив тогочасних настроїв.
В девятьсот семнадцатом году такие были настроения, и крестьяне стали, не стали платить за аренду помещикам, потому что уже же ваша, вроде не ваша власть, а самохватом захватили землю. Но мы знаем, что у нас же тут менялась без конца власть. То белые, то красные, то Деникин, то Врангель. Э, белые приходят, они говорят, что вы такие-сякие, само, э, захватом землю забрали, это помещичья земля. Красные приходят, говорят, что это ваша земля. Э, Деникин, э, австро-венгры приходят, забирают у крестьян, э, землю, а крестьянин весной посадил, а власть поменялась. Ну вот как тут конфликт не возникнет? Ну и в результате вот этих, э, конфликтов <clears throat> злые были крестьяне Новой Николаевки, взяли и сожгли по-, эту господскую усадьбу. И таким образом канула она в лету, господская усадьба.
Ну, що було далі, розповідати не треба. Спочатку практичне безвладдя, потім поступове відродження. Про все пани Яновські, засновники села, вже спостерігали з іншого світу. Могила Карла Христофоровича, а кажуть іще кількох членів сім'ї, знаходиться на місцевому кладовищі. Чи можна стверджувати, що місцеві вірно вказали її нам, не знаємо, але й сумніватися не маємо підстав. На кладовищі збереглися старі поховання, а це і справді найбагатшим здається.
Іначе цією абрикосою дичкою проріс на старому кладовищі, на його пагорбі пан Яновський та спостерігає, що, власне, відбувається зараз з його землями. І, думаємо, він не дуже радіє.
Хоча що тут зробиш, землі виявилися багатими на залізну руду, а це означає її видобуток. А це, в свою чергу, означає зміну ландшафту з усіма наслідками.
Да, да, да.
Як отвали появилися, оце у нас появилося.
І в колодязях зразу вода пропала.
В колодязях вода не сразу пропала.
Ну, як пропала? А не можна нею не поливати, не стирати, не, ну, ніхто, не, не, ну, ніякої пользи з неї.
Я можу, можемо черпнуть, витягнути з колодця, попробуєте.
Да, попробували.
Ні, не хочу.
Немає води, немає життя. Місцева влада намагається допомогти селянам, та тут все одно залишилися майже одні старенькі люди, бо є речі людям не підвладні. Молодь прагне в місто, де всі зручності при мінімумі фізичних затрат. Порожніє село, хати залишаються самотніми, зберігаючи самі лише добрі спогади.
Дуже було красиве село. Води в колодцях дуже добрі були, прямо аж сладка.
Да, вода.
Ну, жили дружно.
Сто дворів було в селі, кажуть. Народу на свята по вулиці не пройдеш спокійно. Вони про таке вже й не мріють. Мріють лише про комфорт в рідному домі.
Ви знаєте, дуже гарне село, невимовно гарне навіть у цьому своєму стані напівжиття. Але я вперше вимовлю ці слова, вперше за історію програми. Воно насправді депресивне. Людям тут живеться дуже складно, і ми хочемо їм побажати, щоб всі їх мрії на краще майбутнє обов'язково здійснилися.